Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий перспективний криптопроект, який вже зовсім скоро може роздати винагороди. Досить він зараз на хайпі, схожий до декількох проєктів по типу QNA. В принципі, давайте починати. Прошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, якого кожен день викладаю різні криптоактивності, які я роблю, і не тільки. Також хочу вам нагадати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти навігацію по каналу і по цій навігації вже переходити по каналу і шукати собі такі курси, як курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин. Посилання на телеграм залишаю в описі під цим відео. Давайте, як завжди, в принципі, починати з Твіттера. Це проект Grass. Можливо, хтось про нього знав, чув, бачив. Цей проект зараз на такому міні-хайпі, досить багато він роздав шуму, викладав його і Артем Крипова. Тобто це один із перспективних фрі-проєктів, які я вважаю, що роздасть. Чому він нагадує QNA? Тому що там встроєний майнер. Зараз я вам покажу все, як працює. Twitter налічує 85 тисяч підписників. Багато фондів за ним стоїть, тобто реально проект перспективний. Дуже багато партнерств, допустимо, там Сага і так далі. Давайте, в принципі, перейдемо до того, як отримати ретродрop. Це, мабуть, найцікавіше буде. Значить, щоб отримати ретродрop, інструкцію ви зможете знайти в телеграм-каналі. Значить, переходимо в ТГ-канал, або ж, як хочете, реєструємось по цьому посиланні. Так, якщо у вас тут не буде вписано оцього кода, щоб вам зареєструватися, вам потрібен реферальний код. Знову ж таки, реферальний код можете взяти в телеграм-каналі, якщо він у вас не вставиться. Тут вводимо, робимо просту реєстрацію. Після того, як ми зробили цю просту реєстрацію, заповнили, по суті, аккаунт. Далі ми переходимо по другому посиланню і скачуємо ось це розширення в браузері. Бачимо. Це розширення скачуємо, далі переходимо в нього, вводимо всі дані від аккаунта і все, нам починаються майнити наші поінти. Давайте я відкрию Open Dashboard і покажу вам, як це все працює. Нічого у вас не буде ніякої затримки, не буде у вас ніякого, ну взагалі нічого. Значить, дивіться, у нас тут майниться, коли в нас відкритий браузер. Тобто, дивіться, в мене майниться тут і QNA, і Grass, і в мене браузер все нормально працює. Тобто немає ніяких ні затримок, ні нічого. Все абсолютно нормально працює, без лагів чи без чогось іншого. Також тут є реферальна система, за яку теж дають трошки, так скажемо, поінтів.
Вони сказали, що перша фаза цього всього відбудеться 5 лютого. Чи роздадуть нам якісь нагороди 5 лютого, я не знаю. Але можу вам сказати лише одне, що, скоріш за все, нагороди якісь будуть, в залежності від того, скільки ми нафармимо цих токенів. До 5 лютого ще є час, тому запросити рефералів, запросити, самому залетіти в цей проект легко. Тобто, бачимо, що тут навіть пише, що 11:55 5 лютого все це закінчується. Нема, в принципі, тут нічого тяжкого, тобто не потрібно якісь зілля виконувати, нічого. Просто скачали це, допустимо, там дивимося відосик YouTube, нам там фармиться поінти, і в майбутньому ми за це отримаємо нагороди. В принципі, уявіть собі просто таку картину, що ви просто працювали з Гуглом, у вас оцей був проект відкритий, умовно, до якогось там, я навіть не знаю, до умовно, ну, вже ставлю таку картину найгіршу, до вересня, да? Ви нафармили там, допустимо, 100 тисяч токенів. Вони кажуть, що Grass token is open, там, допустимо, конвертація там 100 до 1, чи як. Ви там отримали певну суму токенів, сливаєте і получаєте там, допустимо, 1000 доларів. Ну це можливо, це можливо. В залежності від того, чи як вони роздадуть нагороди, допустимо, якщо це буде нагороди по фазах, то, скоріш за все, це будуть роздавати стейблами по типу USDT. Тому що їх токени, наскільки я знаю, ще нема. Якщо б у них з'явилося, допустимо, їх токен, то, звичайно, так. І це можна вважати ну, перспективі як ретродроб можна. Тому що проект не потребує взагалі ніяких дій. Просто зареєструватись і відкрити браузер. Просто, ну, навіть якщо він в фоновому режимі, він все одно працює. І запросити друзів. Ну, це вже індивідуально. Можете запрошувати, можете не запрошувати. Основну увагу звертаю на те, щоб був постійно відкритий браузер і тут писало Connected. Все. Якісь незрозумілі питання пишіть або в ТГ-канал, в коменти, або пишіть в коменти під це відео. В принципі, проект я розібрав, нема тут нічого тяжкого, інструкції знайдете самі знаєте де. В принципі, всім дякую, хто дивився. Ставимо лайки, підписуємося на канал, допомагаємо просувати канал якомога далі, робити його активність набагато кращою. Всім дякую, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.